Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. І сьогодні ми будемо робити пасхальний віночок до Великодня.
Я буду допомагати.
Спочатку ми маємо підготувати декоративні яйця.
І в нас є такі квіточка для віночка.
Дуже гарно.
Ми купили готові дерев'яні заготовки у вигляді яйця. Я зараз буду їх розмальовувати. Перше яйце в мене буде голубеньке. Беремо голубеньку фарбу і починаємо. Темне таке виходить. Спершу потрібно запхати пензлик у воду, потім у фарбу і на яйце. І замальовувати великими кусками. І робити так кожен раз.
Я цьому квіточку. Я сьогодні у нас фон буде синій.
Так, у нас буде фон синій.
А потім все намалюємо.
А потім ще який? Зелений, рожевий.
Так.
Ми вже розмалювали наше яйце. Одне готове, ставимо сушити. А тепер будемо розмальовувати яйця салатове, червоне, рожеве, оранжеве, жовте. Тепер беремо мереживо і відміряємо рівний шматок до нашого яйця. Так.
Давай я тобі допоможу, відріжемо.
Тітка Вероніка придумала це сама. Цей рецепт куховарства яєць декоративний. Ось така краса в нас вийшла. Продовжуємо далі.
Як ви назвете ваш витвір мистецтва?
Пасхальний віночок з вербових котиків і декоративних яєць.
Яєчок. Отаких.
Оригінальна назва.
У серединку нашого бантика клеїмо вербовий котик. Отакий великий. Отак.
Краса! Ось такі яйця уже завершені. Беремось до віночка.
Ми маємо металеву основу для нашого віночка і обмотуємо спершу лляною мотузкою.
Ось таку основу можна отримати, розібравши старий віночок, новорічний віночок або пасхальний. Якщо ви маєте відповідний дріт і вмієте це робити, форму основи, тоді можете це зробити. Я читаю такі журнали, як «Зернятка». Рекомендую вам їх читати, там є дуже захоплюючі тексти, історії і різне таке. І там були пару смішилок. Смішилка про Еверест. Тату, а де Еверест? Запитує донька у свого тата. Спитай у мами, вона завжди перекладає речі з місця на місце. І там мама, короче, стоїть із такою горою. Я не Так.
Вгору перекладає, так? А ти знаєш, Анічка, що таке Еверест? І що?
Це є гора. Майже найбільша.
Це вершина гірського хребта.
Дивіться, як мені пасує. Отаке мені пасує чи отаке? Я вас бачу в реалі. <laughs> Чи отак мені пасує? Я нічого не бачу. Так, тримай. Знаєте, що мені нагадує ця форма? Основа. Якийсь кошик без дна. Ще смішинка. Мама помітила у Світланчиному щоденнику двійку. І, звісно ж, почала докоряти. Маленька сестричка, яка все це слухала, підійшла і взяла щоденник і кудись побігла. Мама запитує, а куди ти поділа щоденник? В куток поставила.
Щоденник куток, так? Замість учениці. Давай.
Вона пожаліла свою сестричку рідну.
Ось так. Внутрішню частину віночка майбутнього ми обплели лляною мотузкою. Продовжуємо обробляти нашу основу мереживом.
Це така краса. Мені аж захотілося піти в салон краси.
Наша Аня об'їлась сирників.
Отже, ми оздобили наш віночок мереживом і тепер зафіксуємо лентою. І Анічка зараз мені буде допомагати. Так, Анічко.
Тепер ми прикріплюємо наші яйця до пасхального вінка, який буде вішатись на двері. А знаєте що? Я би щось додавала всередину.
Тепер фіксуємо наші яйця на віночок.
Тепер, вгадаю, тут буде рожевий. Ура! Тут буде оранжевий, тут жовтий, так? Ми прикріпили яйця на віночок. Тепер будемо прикріпляти вербові котики, вербові гілочки, вербу. Тепер ми прикрашаємо віночок ось такими гарними квіточками. І який у мене новий кульчик. Що? Чому ви так витріщаєтесь? У мене що, якісь зміни? А, про кульчик новий? Ну так, це тепер така мода. Це ж скоро Великдень. Та-дам! Писанка, писанка, писанка. І вербо. Ось такий у нас пасхальний віночок вийшов. А кому сподобалося моє відео, тоді ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій канал, на канал Златка, на канал Анна Сторс. Ставте лайки, поширюйте в соцмережах, розказуйте своїм однокласникам, друзям, знайомим. І всім, кого знаєте, щоб розвивався український канал.